У Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка привітали дипломованих магістрів спеціальності «Державна служба». Восьмеро випускників захистили свої магістерські роботи, оцінювала їх Державна екзаменаційна комісія, у складі якої не лише викладачі ПолтНТУ, а й держслужбовці установ Полтави.
За період діяльності магістратури, яка вже діє більше трьох років, підготовлено близько ста висококваліфікованих фахівців, серед яких посадові особи Полтавської обласної державної адміністрації, держфінінспекції в Полтавській області, райдержадміністрації, органів місцевого самоврядування та інші.
Як розповідає декан факультету, проблем з подальшим працевлаштуванням у випускників університету не виникає, адже їхні роботи мають ужитковий характер. Начальник Головного управління державної служби в Полтавській області підкреслив актуальність магістерських робіт і додав, кожна з них готова до практичного впровадження.
Нам дуже важливо, коли молоді люди в своїх наукових роботах, адже це наукові роботи, бачать шляхи вдосконалення і, саме головне, підказують механізм здійснення реформування в тій чи іншій сфері державного управління, реформування державної служби.
Опанувати спеціальність «Державна служба» можна на базі кваліфікації спеціаліста або магістра будь-якого фаху. За словами Ірини Іваницької, зараз обговорюється питання щодо випуску на базі бакалавра. Здебільшого серед тих, хто обирає цю спеціальність, вже працюючи у сфері державної служби.
Взагалі я працюю у центрі підвищення кваліфікації державних службовців. Державна служба, скажімо так, і підвищення кваліфікації напряму пов'язано із видом моєї діяльності. Ну а знання нові потрібні завжди.
Першокурсники прослухали захист і, за словами членів екзаменаційної комісії, у подальшому можуть використати набуті знання.
Зараз постійно говоримо про те, що державні службовці повинні постійно підвищувати свою кваліфікацію, постійно підвищувати рівень свій професійний. Говорять про безперервну освіту державних службовців, то це якось таке було, ну, логічно було те, що я вступила до цього навчального закладу.
Випускники отримали дипломи, а першокурсники – залікові книжки.